Так, що себе представляє Хюндай Сантафе з Південної Кореї? Чим вона відрізняється від наших офіційних автомобілів? Е, ну, по-перше, більш широка лінійка комплектацій. Е, є двохлітровий двигун, є передньоприводні машини, є семимісні машини, так як українські офіційні семимісна машина йшла тільки Hyundai Grand Santa Fe. По-друге, ось у цього автомобіля сто дев'яносто тисяч пробігу. Но сколів на машині немає. Практично немає. Є декілька невеличких там скольчиків на лобовому, на бампері. Но так як засікаються машини в нас камінцями, в Кореї такого немає. Якщо дивитися знизу автомобіль, то він також буде без корозії практично. Набагато краще зберігаються автомобілі, ніж ті, що експлуатувалися у нас. На корейських автомобілях майже на всіх дуже хороші комплектації. У всіх в базі вже йде шкіряний салон. Вентиляція сидінь дуже часто зустрічається. Монітор з камерою є майже на всіх машинах. Чим відрізняється двохлітровий дизельний двигун від два і два літрового двигуна? Ну, по-перше, потужністю. Різниця складає невеликих, але п'ятнадцять кінських сил. Технічно двигуни ідентичні, там різниці немає. Витрата пального теж майже однакова. Ну, але за рахунок того, що машина передньоприводна і все-таки двохлітровий двигун, чуть-чуть менша витрата палива.